Пропоную поговорити про двоїння в очах. Дуже неприємний симптом. Він неприємний як для пацієнта, тому що не дозволяє вести активне життя, і неприємний лікарям, тому що не знають, як справитись з цим симптомом і як його трактувати. З боку пацієнта, якщо ви страдаєте на двоїння, вам треба відповісти на два запитання. Перше питання, чи двоїння монокулярне чи бінокулярне, зараз поясню, що це значить. І друге питання, чи двоїння горизонтальне чи вертикальне. Щоб відповісти на перше запитання, монокулярне чи бінокулярне двоїння, вам треба закрити одне око, і якщо двоїння залишається, це означає, що у вас двоїння монокулярне. Найчастіше таке двоїння спричинене кришталиком. Коли мутніє не одночасно частина волокон, то дуже часто виникає ефект монокулярного двоїння. Якщо ж ви закриваєте око одне і двоїння е, проходить, це означає, що двоїння бінокулярне. І тоді welcome, треба розбиратися з цією табличкою, там де і шукати місце і причину пошкодження. Щоб відповісти на друге питання, це більш важливо, чи двоїння горизонтальне, тобто ті подвоєння, які ви бачите, вони розходяться по ширині, по горизонталі чи по вертикалі, деколи буває по відстані, і деколи буває, коли оце характер двоїння змінюється в залежності від фізичного навантаження, емоційного стану і там втоми, багато інших факторів, це теж треба враховувати. От найбільш частим, напевно, що є двоїння горизонтальне, і воно, в принципі, найбільш благодатно лікується. Не знаю чому, знаю чому, але багато офтальмологів бояться лікувати двоїння, а лікується, скажімо, забирається симптом за допомогою призматичних окулярів. Звичайно, їх підбирають за допомогою такої оправи з циферблатом, і бачите, цифра, і вказує напрямок або вісь, в яку, на яку розміщується сама лінза, тому що ця лінза має здатність повертати око в бік основи.
І тобто основу нам треба розмістити так, але це по суб'єктивних відчуттях, коли оце двоїння проходить. Ми питаємо пацієнта, проходить, значить, у нас саме в цій е, е, осі ми розміщаємо лінзу. Звичайно, ці лінзи, вони трошки складно переносяться, тому що тянеться м'яз, перший період може боліти голова, очі, сльозитися, але так само, як до любої фізичної вправи, до носіння цих лінз можна звикнути і використовувати в повсякденному житті як тренажер, який тренує м'язи, і особливо, якщо причина двоїння гостра, то, в принципі, може і вилікувати або забрати це двоїння.